На Харківщині відкрили пам'ятний знак холодноярівцям, бійцям дев'яносто третьої бригади, що відбили атаку ворога на Золочів. У березні минулого року вони зустріли росіян у п'ятеро меншими силами.
Імена загиблих викарбувані на цьому монументі. Його сьогодні відкривають на місці зіткнення з окупантами. Посмертно усі бійці отримують медалі. Відзнаку мали вручити й поліцейському Сергієві Філоненко. Він допомагав військовим і дістав поранення ноги в тому бою. Відтоді проходив лікування, переніс декілька операцій, але через загострення хвороб помер напередодні, каже начальник обласного управління поліції Володимир Тимошко.
Саме за його участю було підбито три російських танки. І е, він боронив землю не стільки як поліцейський, скільки як чоловік, громадянин України, як е, воїн, який віддав свій долг е, своїй землі.
Дмитро Гребінник, Юрій Лавріненко, Суспільне новини. Харків.